Доброго дня, діти! Послухайте віршик. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим золотистий, віти напівголі, небо синє, чисте. Метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая, тихо, ніжно ходить. Прикрасила себе осінь кленовим листячком різнокольоровим. А ось український письменник Василь Сухомлинський написав оповідання «Осінні сни клена». Я пропоную вам, діти, зараз прослухати його. Ми пішли до лісу подивитися на осіннє вбрання дерев. Зупинилися біля високого клена. Посідали. Яка краса відкрилась перед нами! Стоїть клен у яскравому барвистому вбранні, а листочки ж ні затремтять, ні зашепотять. Дивіться, діти, клен спить. І сниться йому все, що він бачив од весни до осені. Ось жовтий листочок, мов золота кульбабка. Весною клен був зачарований її красою, запам'ятав, а як заснув, то й пригадав весну, листочок його і пожовтів. А там, бачите, листочок, мов ранкова зоря, рожевий і ласкавий. А цей, як вечірня заграва на вітряний день. На цій гілочці яскравий і красивий, немов крило вивільги. Мабуть, сиділа колись тут вивільга, а зараз приснилося кленові її крило. Ми принишкли і милувалися красою. Усі наче боялися потривожити чарівний сон клена. Я сподіваюсь, діти, що вам сподобалось оповідання. А згадайте, хто його написав? Український письменник Василь Сухомлинський. А про яку пору року йдеться в оповіданні? Так, про золоту осінь. А яке дерево побачили діти? Дерево називається клен. А що нагадав клену жовтий листочок?
Він нагадав кульбабку, яку клен побачив навесні. А що нагадав листочок з рожевим відтінком? Ранкову зорю. А цей червоний та яскравий? Вечірню заграву на вітряний день. А що цей листочок яскравий та красивий нагадував клену? Крило пташки вивільги. Ось, діти, ми сьогодні з вами дізналися, які сни сняться клену восени. Жовті золоті кульбабки, рожевий схід сонця вранці та червоний захід ввечері, а також пташка вивільга. А вам, діти, що нагадують осінні яскраві листочки? Подумайте.